Привіт-привіт! Давайте подивимося, що або хто на вашому порозі. Що або хто на вашому порозі. Те, що ви очікуєте, а очікуєте ви, скоріш за все, фінанси, гроші, да, які до вас будуть надходити з різних джерел. Комусь реально підфартить їх виграти, да? Бо тут реально, тут, ну, по дияволу туз пентаклей. Це, ну, дуже круто, це крута сума. Або ж це дуже класна пропозиція, яку ви прям чекали, очікували. Да? Це, ну, тут не про пропозицію руки та серця, тут про гроші. Да? Про гроші. Тому, кому вони актуальні, да? Я думаю, вони актуальні всім, то від того моменту, коли ви побачите це відео, буде у вас такий крутий, щось у вас реально підфартить. Можливо, навіть те, до чого ви раніше якби стремились, да? І вам відмовляли, якось от не ваш період був, не ваш. Наразі, можливо, ви колись ходили на співбесіди, да, і вам відмовляли. От. А і тепер ті самі люди, да, які раніше вам відмовляли, можуть повертатися в ваше життя, щоб вам запропонувати, щоб нагадати про себе. Також тут дуже хороший у вас період для планів. Да, планувати поїздку, планувати витрати, відкласти у вас буде можливість, якщо ви раніше недостатньо заробляли, да, недостатньо, і, як то кажуть, жили від зарплати до зарплати, то тепер у вас буде можливість навіть на щось відкласти, на якусь вашу мрію, да? Можливо, ви колись про щось мріяли, або ви навіть собі, як то кажуть, забороняєте навіть от думати про щось, да? Купити, наприклад, там щось, якусь крупну покупку, да? Ви навіть забороняли мріяти, не забороняйте, у вас така крута можливість буде. От, прям по дияволу. Тому насолоджуйтесь, фінансового вам процвітання.